Привіт! Продовжуємо вирішувати задачки з leetcode. Сьогодні задачка двісті сорок два Valid Anagram. Що таке анаграм? Це строка, яка містить в собі однакову кількість тих самих символів. Тобто тут у нас буква А один, два, три рази, і тут один, два, три, N один, один, G один, один, R один, один, M аналогічно. В цьому випадку це анаграм. Radcar не анаграм, тому що тут є буква Т, а в другому слові цього символа немає. І аналогічно з C. В другому є, в першому немає. Цю задачу можна вирішити в кілька способів. Перший і найочевидніший виглядає е, наступним чином. Ми сортуємо обидві строки і перевіряємо, чи вони однакові. Але це буде не найоптимальніше з точки зору складності алгоритма, тому що сортування переважно це n log n, а ми можемо це зробити за n часу. Давайте подивимось, як це може виглядати. Першим ділом давайте зробимо перевірку, що довжина S дорівнює довжині T. Якщо це не так, то це в будь-якому випадку не анаграм, тому ми повертаємо false. Далі ми оголосимо змінну m, це буде у нас map, в якому ми будемо зберігати кількість символів першої строки. Для того, щоб наповнити цей map, давайте проітеруємо строку S, для цього зробимо for цикл, оголосимо i, i дорівнює нуль, i менше довжини S, i плюс плюс. І тепер ми кажемо, що в мепі M поточний символ строки S, щоб нам його дістати, треба зробити S і. Ось так ми звертаємось до цього елемента в нашому масиві, і ми хочемо його заінкрементити. Але при першій ітерації його може не бути, я не сильно пам'ятаю синтаксис, мені здається, це якось так. Давайте перевіримо. Тобто, якщо він е, є, то ми його дістаємо, а інакше ми беремо тільки не нуль, а одиничку. Давайте спробуємо, я не впевнений, що це спрацює. Тепер припустимо, що ми зробили все правильно, і далі нам потрібно пройтись по нашому, по нашій строці T аналогічним чином.
Давайте let i дорівнює нуль, i менше, ніж t length, і плюс плюс. І тепер ми зробимо перевірку, що якщо в m немає цього поточного символа, який у нас зараз, а, який ми перевіряємо, а він у нас буде доступний, по, якщо ми звернемось до строки T по індексу i. Якщо його немає, то ми повертаємо return false, це не анаграм. Тобто ми звертаємось до. Тобто це означає, що в строці T є символ, якого ми перед цим не зустріли, коли ми збирали ось цей map M. А якщо він є, то по ось цьому ключику M і Y ми декрементимо. Таким чином ми перевіримо, що їхня, їхня кількість співпадає. Тобто, якщо у нас, наприклад, була буква А, яку ми тричі заінкрементили на цьому етапі, то ми повинні тричі задекрементити і не потрапити в ось цей блок, коли в нас немає або дорівнює нулю ось це значення. І якщо у нас це все спрацювало, то ми повертаємо true. Давайте перевіримо, чи наш код працює. Так, ні, такого синтаксиса немає, на жаль. Давайте зробимо це через змінну поки що. Давайте let val і val плюс плюс. Так, спрацювало, тільки логіка у нас чомусь не спрацювала, десь є певна помилка. Помилка заключається в тому, що ми ж не засетили це назад. Тобто ми просто додали, але в мепі залишилось старе значення. Так, не допомогло, тому що нам треба зробити спочатку інкремент, а потім. Ось, тепер працює. Давайте засабмітимо, чи проходять у нас інші тести. Так, не пройшов такий тест, тому що якщо ми інкрементимо, то нам треба зробити спочатку нуль. Ось, тепер спрацювало і спрацювало доволі непогано. Єдине, що я хотів би розібратись з ось цим синтаксисом. Так, ChatGPT підказав, що це можна ось так написати. Тобто ми дістаємо з нашого мепа по ключу S I, а якщо немає, ми його сетимо, ми беремо дефолт нуль, додаємо одиничку і одразу записуємо в наш map оновлене значення.
Давайте перезапустимо. Справді, це не має великого значення, просто що замість того, щоб оголошувати змінну і виділяти на неї якусь пам'ять, ми цього уникаємо. Ось доволі ефективне рішення. Давайте його проаналізуємо ще раз. Тобто, якщо у нас довжина строк відрізняється, ми одразу швидко повертаємо false і нічого не робимо. Далі ми створюємо об'єкт M, в якому ми будемо збирати кількість символів, які зустрічаються у слові. Ми ітеруємо першу строку, збираємо ось цю от кількість, потім ми ітеруємо другу строку і перевіряємо, чи кількість співпадає. Перевіряємо наступним чином. Ми намагаємось дістати ось цей от значення з підготовленого об'єкта M, і якщо його немає або воно дорівнює нулю, то ми повертаємо false. Якщо воно є, то ми зменшуємо кількість на одиничку. І якщо це все відпрацювало, зрештою ми повертаємо true. І таким чином складність алгоритму у нас буде n. Насправді це буде n плюс m, тому що, ну, s плюс t в цьому випадку, тому що ми ітеруємо перший масив і другий, але враховуючи те, що ми зробили ось цю перевірку, їхня довжина буде завжди однаковою. Тому ми можемо це упростити як просто O N, що є доволі ефективним. По пам'яті по складності буде так само O N, тому що нам потрібно алокувати масив M, який в найгіршому випадку, якщо у нас всі символи будуть унікальними, він буде дорівнювати довжині S. Ось така задачка, таке рішення. Пишіть обов'язково в коментах, чи є якісь кращі ідеї, як це зробити. Дякую.